Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Як завжди, ранок в мене розпочався не з кави, а з деяких більш важливих речей. Показую вам свою обновку. Як я і казала, чорна кепі до моєї чорної жилетки. Ми купили дещо для дому, тому... Так, ми їздили в магазин, придбали ще ось такі штуки для того, щоб довішати штори, тому що нам не вистачило. Далі, це я взяла тюльпани, просто неймовірно виглядають. Це декоративні квіти моєму дідусю на кладовище. Вони вийшли трішки дорого, проте мені дуже сподобались. Так, я собі придбала ось такий крем для обличчя від Dove. Далі від Nivea такий дезодорант. Дуже мені сподобався аромат. Далі морква. Так як е, я придбала мало насіння, це якась е, польська, польське насіння. Ось п'ятдесят гривень одна упаковка. Його дощечка для нарізання за сто гривень, дерев'яна. Тому що на пластикових насправді дуже незручно нарізати все. Е, ось, то поки придбали таку. Вішаки п'ять штук. Тут можна вішати е, дві речі, тому що вони розділяються. У нас є шматок ю ес бі, ми хочемо його пофарбувати і прибити, зробити такі, е, таку вішалку для курток різноманітних. Побачимо. В нашому сільському магазині надибали е, шльопанці. Також вони коштували сто гривень. Тут вони з резиночкою, тому вони не будуть спадати. В такому е, синьому кольорі е, якраз для Остапа підійдуть. Ще один совок, тому що той, який я придбала великий з ручкою, зовсім не, е, невдобний. Е, цей совочок якраз буде. У нас є ще такий салатовий, то один в ванну, один на кухню. Моркви купили, також е, варене згущене молоко і дві е, курячі грудки. Ось такі в нас покупки вийшли. Так що ось так. Поки Сашко спав, після доби на роботі я приготувала обід, смажена картопелька. А це я показую чоловікові, яку конструкцію хочу, щоб він зробив. У нас погода досить хороша, тепленько, навіть я б сказала спекотно. Поки малюк зі мною був у машині, Сашко доробляв останні моменти у ремонті в коридорі.
Багато хто запитував нас, чи ми будемо додавати блискітки, звичайно, що так. Вони у сірому кольорі. Тут Саша показує мені, як правильно їх наносити. Перед використанням необхідно все добре розмішати. Планів у нас багато, але часу, якщо чесно, не вистачає, тому що як тільки Саша приходить з роботи, він відпочиває, далі вже дуже швидко настає вечір і немає часу щось робити, тому лишається тільки його другий вихідний, ну а далі вже знову до роботи. Я не знаю, що то має бути з тим Остапом. Він взявся вилазити на стіл, на підвіконня. Я вже вчепила всі шторки, але яка різниця, якщо Остап вилазить на підвіконня? Я вже не можу його залишити самого, доводиться брати всюди з собою. Раніше то просто засувала двері, бо він сам вже е, виходить з кімнати. А зараз <laughs> Остапе. А зараз я вже прям не знаю, він на стіл геть сюди і сюди вилазить на комод. Я вже переживаю конкретно за нього. Хочу показати вам, що ж ми встигли зробити тут. Стіни і стеля вже готові повністю. Е, показую стіни. Ось так вони виглядають.
Декоративна штукатурка плюс е, такий сріблястий е, ефект вийшов. Я думала, що ці блискітки набагато легше робити, легше втирати, але насправді це дуже складний <laughs> процес. Я навіть не могла е- зрозуміти спочатку, як правильно це робити, поки Сашко мені не показав. Ну і це потрібно, е- звичайно, що фізична сила. Ми вчора до десятої години вечора це все робили. Хто писав про те, що у нас дуже темні стіни, я не погоджуся з вами, тому що, по-перше, нам ця фарба далася безкоштовно, тобто Сашин батько, ще коли працював на будівництві, він нам дав ось таку гарну фарбу. І плюс з блискітками, мені здається, що воно виглядає набагато краще, ніби такий темний мармур. Дуже мені подобається насправді ефект. Ось, і як все зроблено. Залишилося тільки постелити лінолеум е- і відмити тут все. Повідмивати двері, тому що зараз вони виглядають ось так після всіх робіт. Ну і в загальному така от картина в нас вималювалася. Я ж казала, що в кінцевому результаті воно буде виглядати зовсім по-іншому. Ось. Ну от, я вийшла на короткий час, щоб показати вам коридор, а Остап вже виліз на стіл. Насправді це дуже небезпечно. Його постійно доводиться знімати. Я виходити вже не можу просто з кімнати, тому що цей товариш максимально вже себе впевнено веде всюди. Малюка мені довелося брати і з собою, звичайно, і скажу наперед, до того я його просто закривала у спальні, він нікуди не ліз, просто дивився мультики, грався. Але зараз я вже так, на жаль, зробити не можу, тому що він підріс, тому беру з собою, і це надзвичайно складно, тому що він лізе всюди, все йому треба взяти, вилізти на стіл, вилізти на диван, викидати подушки з нього. Загалом він наводив свої порядки, ну а я вдавала вигляд, ніби не бачу, чим він займається, але насправді стежила постійно за ним, тому що необхідно бути дуже уважною до дітей в такому віці. Я вирішила собі зробити ватрушки, так як з самого раненька вже поставила тісто, кисломолочний сир змішала з цукром та з яйцем.
Під час процесу в мене дуже часто падав штатив, тому не звертайте уваги. Я розморозила також листкове тісто і е, вирішила зробити, як завжди, піцу, тому що насправді не встигала зробити будь-що інше, так як Саша пішов з самого раненька е, допомагати мамі різати свиню. Необхідно було виконати весь процес. Я приготувала нам ось такий перекус, дві піци та ватрушки і зварила компот із вишень. Ну і, власне, приніс він ось таку тушку, ніжку від свинки. Необхідно було це все розробити. Слава Богу, що він сьогодні впорався набагато швидше, так як йому допомагав наш сусід. Ну і я взялася до роботи.
Такі от в нас насичені деньки. Всім дякую за перегляд, бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, па-па!